Вітаю, мої неповторні, на авторському каналі з психологічними романами та оповіданнями. Якщо ви тут вперше, ви знайдете тут дуже багато цікавих новинок, як оповідань, так і великих романів. Також нагадую вам, що є ще два канали. Один з казкотерапією для всієї родини і другий з літературними серіалами. Формат дуже великих книг з продовженням. Посилання на обидва ці канали ви знайдете на головній сторінці. Якщо ви вже давно слухаєте мене і чекаєте на новинки, то нагадую, що і вчора теж була новинка оповідання «Ідеальний» в новому стилі, стилі сповіді. Вам буде дуже цікаво, я думаю. І е, роблю маленьке оголошення про те, що ви зараз вже можете придбати е, книгу з додаткового тиражу. Йдеться про соціально-психологічний роман «Тиждень навпаки». Ви також можете його прослухати на цьому каналі або замовити просто зараз е, деталі для замовлення у закріпленому коментарі до цього відео. Сподіваюся, що почуємося і наступного тижня також. Пишіть неодмінно в коментарях, з якого міста чи з якого, з якої країни ви слухаєте цей канал. Почуємося! Бережіть себе!